Всім привіт! Сьогодні ми завершимо історію сім'ї Міяма та розкриємо правду про головного героя. Бажаю вам приємного перегляду.
鏡が見当たらないな。
Історія про чарівну скриньку. Батько дав нам чарівну скриньку. Він сказав, це рідкісна іграшка. Він розповів нам, що це була скринька, яка відкривалась тільки при рухах в певному порядку. Аяно хвилювалася, що забуде послідовність, тому ми створили таємну історію разом, щоб її запам'ятати. Жив колись старий добрий чоловік. Він знайшов загадковий човен у горах. Всередині човна була принцеса. Старий дбав про принцесу, але вона захворіла і померла. Тіло принцеси перетворилось на чистого білого шовкопряда. Шовкопряд продовжував прясти свою нитку, поки не утворився кокон.
鏡が見当たらないな。
Щоденник лікаря Яхея Шимомури, 23 грудня 1929 рік. В середині ночі мене розбудив хтось, хто стукав в мої двері. Я вийшов і побачив в паніці слугу з родини Мія. Пані Аяно, яка пропала безвісті, відколи вирушила в гори, повернулась. Я не міг повірити своїм вухам. Незважаючи на свою недовіру, я пробрався через сніг і прибув до маєтку Міями, тримаючи в руках свої медичні прилади. Пані Аяно спиралась на свою сестру пані Кіну. Вони сиділи на татамі. Пані Аяно просто сиділа там, витріщаючись в порожнечу. Я був стурбований її психічним і фізичним станом, але при огляді не виявив жодної подряпини. Було важко уявити, як вона провела місяць у холодних крижаних горах, не зазнавши шкоди. Тоді на мене накотилось досить тривожне відчуття. 24 січня 1930 року. Минув місяць з моменту повернення пані Аяно. Вона все ще не говорить і проводить весь день у своїй кімнаті, впираючись поглядом у простір. Кожного разу, коли хтось намагається поговорити, вона лише кидає на них погляд. Проте, коли пані Кіну поруч, вона здається щасливою.
Вона спирається на неї з усмішкою. Вони дві сестри, які втратили матір у дитинстві. Вони, напевно, як дві половини цілого. Лорд Кюбей згадав, вона сором'язлива дівчина, я не здивований, що вона не хоче говорити після цього, але, здається, щось не так. Вона п'є воду так, ніби ось-ось помре від зневоднення. Вона не їла і не спала з моменту свого повернення. Більше того, їй навіть не потрібно йти до ванної. 21 квітня 1930 року. Цвітіння вишень у повному розквіті. Проте пані Аяно залишається в укритті у своїй темній кімнаті. Коли вона востаннє торкалась сонячного світла? Вчора. Лорд Кюбей відчинив двері до її кімнати, маючи намір показати пані Аяно цвітіння вишень. Однак, як тільки сонячне світло залило кімнату, щось жахливе сталося. Пані Аяно випустила пронизливий крик і завалилась на підлогу. Це викликало в мене озноб. Її шкіра виглядала запаленою, ніби вона зазнала серйозного сонячного опіку. Під пошкодженою шкірою я міг бачити її оголену почервонілу плоть. 31 серпня 1930 року. Міс Аяно продовжує втрачати вагу, але якимось чином росте, або, можливо, буде точніше сказати, що її кінцівки стають видовженими. Вона раніше була маленькою, але тепер вона вища за мене. Більше того, незалежно від травм, які вона отримує, вона дивовижним чином заживають за кілька днів. Її опіки з іншого дня повністю загоїлись, не залишаючи жодного шраму. Проте є щось ще більш лякаюче, ніж ця трансформація. Існують моменти, коли міс Аяно дивиться на мене, її запалі порожні очі свердлять мене, ніби вона хижак, а я її здобич. 12 листопада 1930 року. Мої найгірші страхи здійснились. Лорд Кюбей ізолював міс Аяно. Вона знаходиться в повній ізоляції. Міс Кіно обтяжена єдиною відповідальністю за її догляд, і тоді сталася трагедія. Міс Аяно вкусила і смертельно поранила одну з служниць. Вона з'їла її. Тієї ночі я сказав лорду Кюбею, що нічого не можу зробити. Він благав мене, будь ласка, не залишай Аяно. Я не міг витримати, бачачи муки в очах мого любого друга. Здавалось, моє серце ось-ось розірветься навпіл. 13 листопада 1930 року. Я виявив, що підробляю свідоцтво про смерть міс Аяно. Лікар ніколи не повинен цього робити, але заради мого друга я мусив. Щоб приховати вбивство, ми використали тіло служниці як приманку. Ось як ми підробили смерть міс Аяно. Це був єдиний спосіб захистити її від громадськості. Лорд Кюбей і я вирішили замкнути її в підземеллі, пов'язаному через секретний прохід. 1 квітня 1933 року. Це вже четверта весна з моменту повернення міс Аяно. Вона залишається ув'язненою в тих стінах. Вона виживає за рахунок крові курей, корів і іноді навіть людей. Її колись прекрасна постать більше не існує. Вона є лише тінню своєї колишньої сутності. На його місці з'явились кілька очей, схожих на комашичі. На її блідій спині з'явився малюнок, що нагадує позначки, знайдені на шовкопряді. Сьогодні, якщо я не в супроводі міс Кіну, я не наважусь наблизитись до міс Аяно.
Якщо я наважусь зайти один, вона безумовно розірве мене на частини. 11 лютого 1936 року. Міс Кіно сказала мені, іноді моя сестра відчуває спазми в животі. Я провів обстеження і помітив рух у її животі. Відтоді, як міс Аяно повернулася, я помітив поступове збільшення її живота. Спочатку я подумав, що це асцит, спричинений недоїданням, але на мій шок здається, що вона вагітна. Якщо вона дійсно вагітна, то так вже 6 років. 23 грудня 1938 рік. Минуло 9 років з того фатального дня. Як довго я зможу зберігати розум? Мій дорогий друг Кюбей зник безслідно. Сьогодні вночі за допомогою пані Кіно ми витягнемо дитину з живота пані Аяно. Її тіло зазнало занадто багато трансформацій за останні 9 років. Вона не здатна народити. У нас немає іншого виходу, як зробити кесарів розтин. Моє тіло тремтить від страху. Я гадаю, чи буде дитина мати хоч якісь людські ознаки. Правда в тому, що вона народиться не від людини. Аяно, 33 рік. Щоденник Кіно, 23 вересня 1968 року. Юї померла. Ейджі повідомив мені, що вона кинулась під потяг 2 вечори тому. Я знала, що це станеться, не могло бути й мови, щоб Юї, яка так схожа на мою кволу сестру, могла це витримати. Не могло б так бути, щоб вона могла. В той день Юї прийшла побачити мене наодинці. Вона була вбрана не інакше, як моя сестра. Моє почуття презирства знову спалахнули. Вона була точною копією Аяно, яку я любила і зневажала.
Юї – це лише імітація її. Юї мала таке ж обличчя та голос, як моя сестра. Чому ти ненавидиш мене? Запитала вона. Оскільки їй було так важливо це знати, я відвела її до підземелля і показала їй правду. Ти не моя дитина, і ти не дитина Саїчі. Тебе вирвали з утроби тієї потвори. У природі монстра є прагнення до крові. З жалю Саїчі сказав, що твоя кровожерливість від нього. Тож мама монстр?
母さんが化け物の娘。じゃあ、俺も。
Це означає, що я... Щоденник Аяно, 21 листопада 1029 рік. Кіно виглядає такою сумною і ображеною. Вона сказала: «Аяно, ти як метелик», залишила мене безмовною. Все, що я могла зробити, це стримувати свої сльози. Мені боляче бачити, як Кіно страждає через мене. Все, що я хочу, це щоб Кіно була щасливою. Але я не метелик, я більше схожа на шовкопряда. Мені дали шовковичні листя в теплій кімнаті для шовкопрядів. Мені нікуди не потрібно було йти, і завжди був хтось, хто піклувався про мене. Моє тіло розчиняється в коконі, і я думаю, що ніколи не зможу літати. Я просто тримаюсь за життя. Але поки Кіно поруч, я задоволена.
Враховуючи почуття Кіну, можливо, краще, якщо я покину цю кімнату з шовкопрядами. Якщо я зникну, Кіну зможе бути з Сеїчі, але я не можу змусити себе піти. Мій шлюб з Сеїчі наближається, і чим більше усвідомлюю, скільки часу в нас залишилось, тим більше ціную час, проведений з Кіну. Я знаю, що трапляється з шовкопрядами, коли вони залишають цю кімнату. Цього я й боюсь. Якби це залежало від мене, я б залишилась поруч з нею назавжди. Записи Аяно. Кіну залишила мене, Кіну плакала. Воно ненавидить мене і любить Сеїчі. Я не хочу, щоб Кіну плакала, я хочу смерті. Я зустріла її, вона занадто чиста. Я плачу, і вона обіймає мене. Вона стріляє нитками, і ми разом формуємо кокон. В коконі ми розчиняємось і зливаємось разом як одне. Я втрачаю себе, я перестаю бути собою. Я забуваю багато речей, її спогади замінюють мої. Вона продовжує з'їдати мене. Я так хочу пити, дайте мені води, криваво-червоної води. То це старий чоловік, що стоїть ззовні. Аяно, кричить він. То така Аяно. Я думаю, це я. Старий чоловік увійшов в камеру, погладив мене по голові і заплакав. Кіну засміялась і сказала «Смачного». Кіну дала мені смачну воду. Вона кличе мене ніжним голосом. Я щаслива, люба Кіну. Врятуй мене, врятуй мене, мені страшно. Я забуваю Кіну, вона з'їла майже всю мене. Хто я? З чого мені почати? Будь ласка, не їж спогади про Кіну. Перед тим, як я забуду Кіну, вбийте мене.
この縄は。
Аяно постійно блювала кров'ю, відтоді вона перестала рухатись. Вона випила кров, яку я приготувала для неї, знаючи, що я її отруїла. У мене не було іншого вибору, я була хвора і вмирала. Скоро я буду відпочивати. Мої кволі руки були висохлі, як мертва гілка дерева. Це було єдине, що я могла зробити. Коли я піду, хто подбає про мою сестру? Хто буде купати її, підстригати її нігті та розчісувати волосся кожного дня? Як суспільство буде ставитись до неї? Вони будуть дивитись на неї зі страхом і хворобливою цікавістю та називатимуть її божевільним монстром. Її будуть сприймати як напівлюдину. Я не можу піддати свою сестру цій долі. Мій найбільший страх був забути мою сестру. Моя хвороба прогресує, і мої спогади зникають. Щоночі я лягаю з нестерпним головним болем. Тривога розчавлює мою душу, настирливе питання, чи зможу я навіть згадати її наступного ранку. Я вбила усіх, мого батька, Саїчі, Юї і навіть мою сестру. Я залишилась одна з петлею. Я вмираю від болю. Вибачте, я знаю, як насправді почувалась моя сестра, але я погано з нею поводилась з заздрості, хоч і знала, як це огидно. Я захоплювалась всім у ній, ось чому я її зневажала. Моя сестра була єдиною, хто справді розумів мене, незважаючи на те, що знала, якою жорстокою і безжальною я можу бути. Але все ж, Аяно дбала про мене більше, ніж хто-небудь інший. Коли заходило сонце, вона запалювала в домі світло для мене. Вона робила це, щоб запобігти моєму падінню. Мої очі і ноги старі та слабкі. Я не знаю, що з нею сталося того дня. Я не знаю, хто та вона, про яку вона пише. Але я, як вона, також хочу розчинитись в коконі і стати єдиною зі своєю сестрою.
閉じ込 められた。
Я у пастці?
天井の岩が今にも落ちそうだ。
Рік по тому.
絹さん、あなたと話を したかっ
Кіну, я хотів поговорити з тобою.
た。あ なたを許 すことはできないけれど、そ れでも話をした かったよ。
Я ніколи тобі не пробачу, але все одно я хотів поговорити з тобою. Я нікому не розповідав про Аяну, навіть татові.
綾乃さんのことは誰にも、父さんにすら話してない。あなたに毒 を飲まされても死ね なかっ た綾乃 さんは、あなたを縄から下ろして助けようとしたんだ。
Аяна намагалась тебе врятувати, навіть після того, як ти її отруїла. Вона намагалась допомогти, витягнувши тебе з петлі. Вона тримала тебе на руках і несла тебе до входу.
絹 さん を抱いて玄 関 先まで運んだんだろ
Вона кричала твоє ім'я до самого кінця.
う。綾乃 さんは最後まで絹さんを呼んでいたよ。俺は綾乃 さん を殺 してしまった。
Я знаю, тому що я її вбив. Чи я так думав.
そう思っていたのに、綾乃さんは消えていたんだ。
Аяна зникла.
彼 女 の 亡骸 をあのままにできなくて、
Я не міг так залишити її труп. Я пішов, щоб поховати її, але її не було на тому місці.
埋葬しようと 戻った時には もう、綾乃さんの姿はどこにもなかった。そ こにあったのは、
На тому місці там був величезний кокон і незліченна кількість білих шовкопрядів.
穴の開いた 巨大な繭と、地面 を這う真っ白な無数の蚕だけだった。もしかすると、綾乃さ んは今もあなたを探しているのかもしれない。
Думаю, Аяна все ще шукає тебе.
ここはじき湖 の底に沈む。
Це місце скоро опиниться на дні озера.
も うここには来ないよ。
Я не повернусь.
さようなら。
Прощавай.
あれは、
То
たとえ、こ の渇きに 生涯 苛まれることになっても、俺 の中にどんな血が混じっていても、それでも俺は 人として生 きるよ。
навіть якщо ця спрага буде мучити мене до кінця мого життя, чия б кров не текла в моїх жилах, я вирішив, я буду жити як людина.
綾乃ばあちゃん。
Бабуся Аяна.
綾乃ばあちゃ
Бабуся Аяна.
父さん、退 学はもう決めたことだ。
Батько, я кидаю коледж.
今 更とやかく言わ ない でくれない。
Мій розум чистий, тому не намагайся відмовити мене. Мінато, що ти надумав? Ти раптом вирішив успадкувати будинок Кіну? Ти збираєшся залишитись там назавжди, як вона?
そうだよ。
Так. Це те місце, якому я належу.
俺 はここにいるべきなんだ。
Я хочу залишитись тут.
ここにいたい んだよ。ダ ム建設 の話だ。
І, схоже, вони знову скасовують будівництво дамби.
どうやら立ち消えになりそうだし。
Будь ласка, припини говорити дурниці та повертайся додому. Мені байдуже, якщо ти кинеш навчання. Я просто хочу поговорити з тобою.
父さんに はわからないよ。
Тато, ти ніколи не зрозумієш, тому що ти людина.
父さんは 人だから。俺のことは忘 れて、二度と電話をよこさないでくれ。
Забудь про мене і ніколи не дзвони мені. Мінато, завжди.
ああ、も うこんな時間か。
О, вже час. Я маю приготувати вечерю.
早く食事の支度をしないと。ごめん、遅くなって。
Вибач, я трохи запізнився. Б'юсь об заклад, ти голодна.
腹減っ ただろう。夕食を 持ってきたよ。
Я приніс тобі їжу, з'їж її, поки вона ще тепла.
温 かい うちに食べて。
Ти знову плакала?
また泣いているの。絹 さ んはもう死んでしまったんだよ。
Кіну вже давно мертва. Не хвилюйся.
大丈夫。何 の心配もいらないさ。
Нема про що хвилюватись.
これからは、俺がば あちゃんとずっと一緒にいるんだから。
Відтепер я буду з тобою навіки вічні. Всім дякую, що додивились це проходження до кінця. Пишіть, як вам гра, ставте вподобайки, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні епізоди. І всім гарного дня!